Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео подивимося прогноз на травень місяць для нашої любої квітучої України. І так, почнемо. Головні події травня 2024 року для України. Я не хочу нікого лякати або нагнітати обстановку, але карти тут дуже-дуже погані і дуже негативні і небезпечні. Тому, будь ласка, бережіть себе і своїх близьких у травні місяці. Дивіться, тут і десятка мечів, і карта башні, і п'ятірка кубків, і ще п'ятірка пентаклів. Просто я не знаю навіть, що сказати. Дуже важкий буде травень місяць і, можливо, рашисти готують якийсь теракт. Теракт з великою кількістю жертв. Це може бути якась висока будівля, тому що тут карта башня, якась територія біля води, тому що тут і це водна карта, і це водна карта. Також можуть страждати мости і ще десятка мечів. Десятка мечів може показувати або лікарню, або хірургію, або лікарня там, де лікують важкохворих людей. П'ятірка пентаклів взагалі це карта кризи, це карта зубожіння, безробіття, великих-великих боргів. До речі, п'ятірка пентаклів також може показувати і церкву, і монастир, тому що бачите, яка тут промальовка, на що це схоже. Тому я думаю, що якщо ми розглядаємо королеву жезлів у даному контексті як рашу, то, звичайно ж, тут карти довкола дуже-дуже негативні. Вони щось готують, щось велике, щось масоване і щось дуже-дуже нехороше. Тому по цим картам під найбільшою загрозою мені поки що показує саме території біля води. Але ми для достовірності ще перепитаємо по регіонам, щоб бачити більш таку детальну картину. Плюс оці карти можна трішки по-іншому трактувати. На жаль, у травні місяці ми можемо втратити якусь територію, тому що тут карта поразки і карта п'ятірка пентаклів те ж саме, втрати чогось. Тому, будь ласка, будьте у травні дуже-дуже обережними. Давайте ще подивимося, які події чекають у травні місяці на Україну. У травні місяці потихеньку почне приходити нам допомога, тому що тут туз пентаклів і правосуддя. Але цього трішки, звичайно ж, замало, тому що туз мілка карта, але хоч щось вже почне приходити. Тут відлюдник і королева в нас пентаклів. Будемо ми ховати цю допомогу для того, щоб оці щупальця, ви знаєте кого, не дотягнулися до неї.
Також у травні місяці якось активно буде підійматися тема про якісь нові союзи, про якісь нові домовленості, можливо, передомовленості з якимись іншими країнами. Але 100% тут мова йде саме про домовленості і об'єднання. І дивіться, тут у нас лицар пентаклів і далі мечові карти. Я так розумію, що все-таки у цієї допомоги, на жаль, може бути недостатньо, або вона буде приходити нам у травні місяці із значними затримками. Лицар пентаклів, так, він донесе цю допомогу, але ж тут же ж питання у часі, кожна хвилина, кожен день грає важливу роль. І тому, на жаль, знову карти показують, що може бути втрата якоїсь території, якийсь програш на певній ділянці. Тому, будь ласка, давайте будемо підтримувати один одного і обов'язково донатити на наших любих ЗСУ. Для них травень буде дуже-дуже важким і будуть важкі бої. Давайте подивимося в цілому спочатку обстріли України у травні місяці, а потім вже подивимося по регіонам. Нічого нового я вам, на жаль, не скажу, тому що плани рашистів не змінюються. Тут дев'ятка пентаклів, десятка пентаклів і ще й туз мечів. Все одно мені карти вже другий місяць підряд показують, що вони готують якийсь теракт в Україні. Це може стосуватися або якогось торгового центру, або житлового будинку, тому що тут карта сім'ї, карта родини. І ось безпосередньо туз мечів, який показує удар. Також вони максимально будуть вишукувати наше ППО і дуже-дуже їх цікавить саме шляхи пересування наших воєнних і допомоги особливо. Ось на це буде головний акцент саме у травні місяці. І тут лицар мечів. Дуже не хочу, щоб цей прогноз справдився, але вони будуть цілитися там, де скупчуються наші воєнні, і там, де, знову ж таки, як я вже сказала, там, де вони пересуваються. Тому нашим любим ЗСУ потрібно бути дуже-дуже обережними саме у травні місяці, тому що рашисти будуть вишукувати, максимально виловлювати, бачите, диявольський план ось цей, і вони хочуть втілити його у життя. І давайте подивимося по регіонам обстріли України у травні 24-го року. Північ, південь, центр, схід і захід. Північ, на жаль, летіти буде, тому що тут три мечових карти, але радує мене те, що все-таки закриває тут цю тріаду саме двійка мечів. Двійка мечів відповідає за ППО, воно перекриває шлях, але все одно небезпека залишається, дуже багато зрадників, які здають позиції, і дуже вони хочуть обдурити якось наше ППО, щоб його оминути і потрапити туди, куди вони хочуть. Також, знову ж таки, ось ця карта, подивіться, це карта руху, тобто дороги, ЖД, автовокзали, все, що пов'язано з рухом та Будь ласка, будьте обережними. На сході в нас тут, на жаль, стабільна дуже важка ситуація, тому що тут і королева, і король мечів, і трійка пентаклів. Трійка пентаклів може показувати або якийсь завод, або якесь виробництво, або, можливо, там, де ремонтують техніку. Тому, на жаль, ситуація вкрай важка. Небезпека є, якщо так в цілому сказати, абсолютно по кожному регіону. Будь ласка, бережіть себе і своїх близьких. Щодо центру, подивіться, тут в нас карта сім'ї і карта біди. Тому є велика загроза для житлових будинків, для торгових центрів, взагалі там, де люди відпочивають, проводять свій час. Парки, атракціони, різні кафе, ви зрозуміли, так? І тут ще й карта обмежень. Я так розумію, що, можливо, це буде не якесь саме місто, можливо, область, або ця карта може показувати, що будуть якісь обмеження по світлу, воді і так далі. Також п'ятірка кубків може показувати і мости. Далі в нас тут південь, імператриця, дев'ятка пентаклів і паж жезлів. Імператриця, паж жезлів. Велика загроза для жінок та для дітей, на жаль. І ще оця карта може показувати лікарні, якісь центри матері і дитини або пологовий будинок. І дев'ятка пентаклів, знову ж таки, це якийсь цінний для нас ресурс, можливо, там, де щось зберігається, можливо, якийсь склад, ви зрозуміли, там, де щось фізичне саме знаходиться і важливе для нас. І захід нашої країни також, на жаль, небезпека є для дітей, тому що тут у нас паж випав. І сімка пентаклів, можливо, там, де щось зберігається. І, можливо, це якийсь завод. Двійка жезлів у цьому контексті може говорити або, знову ж таки, про шляхи пересування, або щось пов'язане саме з туризмом. Тобто, бачите, їх цікавить там, де проходить допомога і там, де вона зберігається. Ось це їх дуже-дуже цікавить, тому, будь ласка, у травні місяці будьте обережними, бережіть себе і своїх близьких. Давайте подивимося обмін військовополоненими у травні місяці. Має бути обмін у травні, але дивіться, перша ж карта тут сімка пентаклів. Це карта затримки і довгого очікування. Хтось, якийсь ієрофант, це може показувати як людину, так і якусь країну, хтось тормозить ось ці домовленості, які вже раніше були проговорені. Тобто буде певна якась затримка. Але далі в нас тут йде десятка пентаклів і десятка кубків. Тобто мають бути повернення, і тут ще й король пентаклів, можливо, повернуть дітей, матерів, цілі сім'ї. І король пентаклів якась важлива людина при якійсь важливій посаді. І знову ж таки, подивіться, в нас тут пажик на дні колоди. Паж кубків, можливо, знову ж таки, буде повернення саме дітей. Або паж кубків може говорити про невелику кількість повернень. Але все-таки ось ці карти дають мені надію на те, що повернення будуть і буде навіть не одне. Але, звичайно ж, не подобається мені ось ця карта затримки, тому коли саме буде обмін, я вам, на жаль, не можу сказати, тому що хтось тормозить ось ці домовленості.
Давайте запитаємо, чи готують рашисти на Великодні свята обстріли або якісь інші провокації. Хочу зазначити, що карти Таро точні строки прям не кажуть, на жаль. Тому коли це буде, я вам не можу сказати, але ось приблизно у святкові дні, плюс-мінус. Такі карти мені показують, що дуже їх цікавить там, де зберігається і переправляється військова для нас допомога. Ось ті шляхи, ось ті склади, просто для них ціль номер один саме у травні місяці. Тому на це потрібно звернути величезну увагу. Плюс тут ще й карта води, не знаю, можливо, це територія біля води. І тут ще й сімка пентаклів, десятка кубків. Так, вони дійсно щось готують. Вже не в перший раз карти мені про це кажуть. Це щось пов'язано саме з мирним населенням. Діти, родини, сім'ї. Але тут сімка пентаклів, тобто вони щось готують, але це може бути трішки пізніше. Не прямо на свята, а трішки пізніше. Але знову ж таки ми не будемо прив'язуватися до певних сроків, тому що карти їх не кажуть. Щось вони готують і щось дійсно нехороше. Давайте подивимося, які будуть настрої українців у травні 2024 року. І подивіться на ці карти. Карти мені показують, що так, ми будемо святкувати Великдень, але потім велика небезпека знову для сімей, для родин, для мирного населення, тому що після цієї карти башня, Верховна Жриця, можливо, це буде вночі саме. І тут ще й десятка мечів, заключна карта, десятка мечів – це знову ж таки нічний час, і це велика кількість жертв. Башня про це ж саме каже. Тому, будь ласка, у травні місяці не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, тому що дійсно є просто величезна небезпека для мирного населення. І так як тут трійка кубків і трійка жезлів на дні колоди, і тут вода, і тут вода намальована, можливо, це буде територія біля води, можливо, це буде південь, але все одно небезпека залишається по всій країні. Будь ласка, бережіть себе і своїх близьких. Давайте запитаємо військову допомогу Україні у травні місяці. Ну, в принципі, як я і казала, щось невеличкими партіями почне до нас поступати, але це буде наполовину менше, ніж нам обіцяли і ніж на те, на що ми сподівалися. На жаль, ось так. І оці карти не дуже мені подобаються, тому що, можливо, якась країна нас підставить і не надасть того, що обіцяла, тому що тут карта п'ятірка мечів все-таки. І ось ці карти, в принципі, про те ж саме кажуть, що ось ця допомога буде не в тій кількості, як нам обіцяли, тому що тут якось трішки попахує обманом щодо оцієї допомоги, саме щодо шляхів її пересування. Я сподіваюся, що Польща знову не заблокує кордон з військовою допомогою, тому що Паж Пентаклів отримуємо менше, ніж сподівалися. Паж Пентаклів, двійка Пентаклів, малуваті карти, в принципі, як і у попередньому розкладі, там був туз Пентаклів, трошки малувато, але потихеньку допомога, в принципі, починає приходити. Але, на жаль, її замало.
І давайте наостанок подивимося, яким буде травень місяць для наших любих ЗСУ. Ну, що я можу сказати? Ситуація вкрай важка, якщо чесно, і вона досить таки нестабільна, тому що дуже багато зрадників серед своїх, які максимально просто зливають тонну інформації, дуже важливої. І, звичайно ж, це також грає досить таки негативну роль. Якось дуже буде загострення саме на території біля води. Скоріше за все, це південь. І дуже мені не подобаються ось ці карти. Я дуже сподіваюся, що нікуди не прилетить там, де скупчення саме наших воєнних. П'ятірка мечів на дні колоди – дуже негативна карта, тому що це карта програшу та карта поразки. Так, звичайно ж, є по королю жезлів якийсь план, який будуть максимально намагатися втілити у життя. Король пентаклів – це саме наша земля. Тому я дуже-дуже сподіваюся, що все-таки якась хоч маленька деокупація буде. Але ситуація дуже якось мінлива і вона може змінюватися. Тому давати такі прогнози просто вкрай-вкрай важко, тому що кожну хвилину, кожен день щось змінюється. Звичайно ж, ми будемо сподіватися на краще, і нехай негативні прогнози не збуваються, а збуваються тільки позитивні. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати у коментарях, які ще запитання ви хотіли б розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані, а також в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!